Марта Волик, Михайлина Блават. Як подружжя обдурило державу на секс. Середина 60-х років минулого століття. Невеличкий зал, де проходили в містечку судові засідання. Того разу не міг вмістити всіх охочих. Народ скупчився ще й у коридорі приміщення, юрмився під вікнами на дворі. Надто пікантна справа розглядалася, всіх аж підпікало дізнатися, чим усе закінчиться. Довго судді були в дорадчій кімнаті, довго міркували, як прийняти правильне рішення. І ось врешті голова суду зачитує постанову. На якусь мить у залі зависає мертва тиша, а тоді почало творитися щось неймовірне. Одні щосили аплодували, інші реготали так, що сльози з очей котилися, хтось свистав, як на футбольному матчі. Зоя та Іван познайомилися у профтехучилищі, куди прийшли навчатися на штукатура маляра. Дівчина одразу після восьмирічки, було їй на ту пору якихось 15 літ. Юнак уже відслужив армію, закінчували училище подружньою парою, разом прийшли працювати на новобудову в обласному центрі. Їх старання оцінило керівництво, то вже незабаром молодята отримали б кімнату в гуртожитку. Вихідці з бідових сільських родин з далекого поліського села про таке колись і не мріяли. Тож від щастя були на сьомому небі, відтак у родині посипались дітлахи. Оце так майстер наш Іван, жартували колеги, що на роботі в передовиках і як батько неперевершений. Зоя не засиджувалася у декретних відпустках, та й що там тої відпустки, не цілих 2 місяці, то малюків носила в ясла, а згодом водила в дитячий садок. Коли, не дай Боже, якесь хворіло, на поміч приїжджала мама. На щастя, дітки росли міцненькими, як боровички в поліських лісах. Клопоту особливого не завдавали. За 15 літ подружнього життя в сім'ї підростало 9 синів і доньок. Двічі Зоя народжувала двійнят, 5 були погодками. Якось голова профкому будівельної організації, де Зоя з чоловіком працювали всі ці роки і ходили, як кажуть, в передовиках, ніби жартома сказав: «Іване Трофимовичу, а чому це ви не народите з дружиною 10-ту дитину?» Зоя стала б матір'ю героїнею, були б для сім'ї різні пільги, більша квартира, а може й дві, машину поза чергою зможете придбати, безкоштовні санаторні путівки отримаєте, на пенсію раніше вийдете. Тим більше ви ж наші передовики, переможці соцзмагання, гордимося вами і як кращими будівельниками, і вашою зразковою сім'єю. Подумайте над цим питанням.
Та думали вже Іван з Зоєю, але нічого не виходило. Всьому бідою став випадок на будівництві, коли чоловік оступився на риштуванні і з висоти впав додолу. Впав на купу цегли. Живий залишився, але дуже травмувався саме дітородним органом. Довелося Іванові перенести навіть операцію, а поки він лікувався, будівельну організацію трусили, перевіряючи з техніки безпеки. Бригадирові за недотримання її правил загрожувала навіть судова справа. Справді, риштування, де працював Іван, мали бути обгороджені сіткою, а її не було. Кинувся бригадир до Івана. «Скажи, що ти сам винен, а я в боргу перед тобою не залишусь». Пошкодував Іван хлопаку, подумав, нащо молодому чоловікові долю ламати. І всю вину за аварію на будівельному майданчику взяв на себе. Діло потихеньку зам'яли, на тому все й скінчилося. І ось тепер, за кілька років по тому, прийшла Іванові думка попросити в боржника допомогу. Тим більше, що знав про його таємні залицяння до красуні Зої, адже вона не раз, сміючись, розказувала чоловікові, як бригадир приділяє їй знаки уваги. Звісно, до деталей не вдавалася, щоб не викликати в Івана ревнощі. А були ці деталі доволі пікантними. Правда, межі допустимого ніхто з них не переступав. Ніколи Зоя не признавалася чоловікові, що й вона не була байдужою до свого начальника. До речі, з роками він став майстром. Але то все так жартома, простенький службовий роман. Спочатку Іван вирішив поговорити з дружиною, зайшов здалеку. «Прости мені, жінко, що в постелі я вже не боєць, то все та проклята аварія, а ти ж красуня і ще зовсім молода. Розумію, як тобі зі мною важко. Через мене ти не можеш більше народити, а так хочеться, аби стала матір'ю героїнею». Зоя при цій розмові насторожилась, на що Іван натякає. Адже одразу після тої аварії, після злощасної операції дала зрозуміти, хай там як, але ніколи йому не буде зраджувати. Відтоді до чоловікової неспроможності не повертались. А тут якісь дивні натяки, що б це значило. Коли Іван розкрив перед Зоєю свій план, вона мало не втратила свідомість. «Чоловіче, ти здурів», накинулась на нього мало не з кулаками. «За кого ти мене маєш? Я що тобі, проститутка, аби лягати з чужим чоловіком у ліжко?»
Довго плакала від образи. Іван уже шкодував, що затіяв таку розмову, але відступати від задуманого не збирався. Через деякий час знову повернувся до цієї розмови. Зоя тоді, як кажуть, вже охолола. І затія чоловіка не здавалася такою вульгарною. Коли ночами лежала біля імпотентного чоловіка, все частіше згадувала обійми і ніжні поцілунки свого начальника. І від тих спогадів жінці ставало гаряче, в животі починали літати метелики. Майстер зрадів від такої пропозиції, бо направду Зоя йому дуже подобалася. Він готовий був колись забрати її від Івана навіть з дітьми. А тут до кохання ще запропонували 1000 карбованців, майже піврічна його заробітна плата. Погодився, не роздумуючи, правда, виставив свої умови. Проведе ніч із Зоєю у своїй квартирі, а позаяк холостякував, то це було й найкраще. Бо якщо хтось гадає, що Іванові таке рішення далося просто, то глибоко помиляється, ревнощі його просто роздирали. Як пройшла та ніч, Зоя Іванові не розповіла і наказала, аби він ніколи про це не допитувався. Раз віддав мене іншому добровільно, то нічого гризти душу розпитуваннями. А ніч пройшла так, що тепер Зоя постійно жила спогадами про палкі обійми та жагучі поцілунки. Вона вже давно не була на вершині такого жіночого блаженства. Через деякий час відчула, що під серцем зародилося нове життя. Іван зрадів неймовірно, його задумка вдалася. Усі 9 місяців оберігав дружину від важкої роботи, догоджав у всьому. Зоя благополучно народила 10-ту дитину, міцненького, здорового хлопчика. Усі були задоволені і щасливі, аж поки малюкові не виповнився рік і не пішли у верхи документи про присвоєння Зої звання мати-героїня. А після того, як родині виділили велику квартиру, то справжній батько наче здурів. Написав заяву куди слід, що то не Іван, даруйте, зробив 10-ту дитину, а він. Значить, Іван із дружиною обманули державу, вони просто злочинці. Судді довго радилися, як поступити у такому випадку, бо нічого подібного їм ще не доводилося розглядати. І ось оголошується вирок. У діях обвинувачуваних немає складу злочину. 1000 карбованців є незаконним заробітком і повинні бути стягнуті з майстра. Оскільки той визнав, що дитина його, стягнути з нього ще й аліменти до досягнення дитиною 18 років.